Прошлої неділі відзначали свій професійний праздник работники культури та майстри народного іскусства. До великої зали Закарпатської обласної філармонії зібралися представники культури та іскусства із різних регіонів області. Приятно, що прийшли удати честь представникам своєї галузі високопоставлені особи нашої сріберної землі.
Для закарпатців свято працівника культури, воно завжди важливе, тому що, ну, для мене галузь культура – це теж одна із пріоритетних. Завжди треба тримати руку на пульсі і відчувати плече тих людей, які зберігають нашу культуру закарпатську. Ну, я кажу і українську, але закарпатська для мене більш важлива і більш до душі. Ті всі традиції, які наші сьогодні ентузіасти, так сказати, тримають і підтримують, ну, ми не маємо права не бути сьогодні тут і не привітати їх свято.
Побажання ваші?
Мої побажання, щоб всі наші люди, які працюють в галузі культури, звернули більшу увагу на наших дітей. Я знаю, що вони і так виявляють таланти, наші молоді, але досуг і відпочинок наших дітей сьогодні те залежить від тих працівників культури на місцях, в селах, в містечках, в містах, в районах, де працюють, щоб наші діти мали можливість відпочивати.
У привітаннях численних представників влади не раз наголошувалося, що низько в області діє чотириста шістдесят установ культури, в котрих чесно трудяться вісімсот двадцять дев'ять роботників культури. Їх труд дуже важний у сей нелегкий час, бо вони піднімають дух населення, удавуть честь тим, хто був на передовій у зоні АТО.
Кожне професійне свято для професіонала воно завжди є важливе, тому що е, людям, крім роботи, потрібно ще й свято. А особливо це, напевне, працівникам культури і мистецтва, які звикли завжди в свята інших професій працювати. Ну, а коли наше, то в нас подвійне свято, так би мовити. Нам приємно, що в нас є професійне свято, ми до нього готуємося.
На моє глибоке переконання, святкувати свої професійні свята – це дуже добре для кожної галузі.
Але для працівників культури це особливо, тому що це працівники тієї сфери, яка поруч, хто би не відзначав із галузей народного господарства, хто би не відзначав своє свято, працівники культури завжди поруч. І особливо в нинішній такий дуже непростий для нашої держави час. Працівники культури свідомі того, що, в принципі, незважаючи на те, що нібито і не веселити бися, але вони виходять із концертними програмами до бійців АТО, вони відвідують наших героїв у госпіталях. Ми організували в нашій області, як ви добре знаєте, про це йшлося і на нашій обласній звітно-виборній конференції, збір коштів, і е, значна сума коштів також була в нашій галузі зібрана. Працівники культури на видумку, ви знаєте, мастаки. Побажати нам усім насамперед міцності духу, побажати е, міцного здоров'я, Божого благословіння, і тоді, я переконана, буде все гаразд і в нашій срібній землі, і в нашій рідній ненці Україні. І святом усіх!
Хочу сказати, що о, працівник культури займає надзвичайно велике місце у нашому суспільстві. Лише завдяки їм е, ми маємо змогу спілкуватися з високим мистецтвом. Завдяки їм е, зберігаються, е, відроджуються, розвиваються та популяризуються традиційні народні мистецтва. Також лише вони створюють нам святковий настрій, вони піднімають і дух нашого населення, дух нашого краю в такий тяжкий, важкий час. Також вони дуже багато працюють з молоддю, з дітьми, проводять багато культурно-мистецьких заходів, акцій. Завдяки їхньому досвіду, таланту, сумлінній праці, знанням, вони все-таки працюють на збереження і розвиток духовності нашого краю і нашої держави. Хочу побажати їм невпинного творчого пошуку, наснаги та міцного здоров'я.
На днях був завершений огляд-конкурс на ліпшу культурно-освітню установу области. Цього року сесе почесне звання дістав Віряцький сільський будинок культури із Виноградівщини, котрим руководить сім'я Тарнай.
Наш будинок культури був у дуже занедбаному стані.
Розбиті вікна, навщент зачинені двері. У середині залу пастушки багаття розкладували. А якщо стати, і можна було через стелю порахувати зорі на небі. Коли чоловіка направили працювати, довго вагався, чи йти, чи не йти. Але коли ми зібралися сім'єю, то старший син сказав: давайте, тату, додому і будемо самі будинок відремонтовувати. Мама старенька мого чоловіка, чоловік, я, мої два сини. Старший тоді навчався в Хустському медичному училищі на першому курсі, менший мав чотирнадцять років, закінчив Виряцьку школу. І після навчання ми приходили і працювали.
Ну, починали сімейним бюджетом, своєю сім'єю. Запрошували майстрів, щоб підсказали, що правильно ми розпочали той ремонт. А то спочатку ми як зайшли, та різними знаряддями праці знімали ту штукатурку, все промокшує, але нас попросили не робити цього, оскільки нелегко потім то буде, як кажуть, восстановити. Так.
Закотили рукава, зробили собі все необхідне, що нам потрібно купити, позичали гроші, між іншим, грошей не було. Хороші люди нас виручали, священник села, дуже відгукнувся отець Ісайович. І почалася робота. Закінчили ми десь приблизно через три місяці. Запрацював будинок культури, художня самодіяльність.
Кажуть, що у вас зараз євроремонт?
У нас зараз євроремонт, у нас дуже гарно в залі, у нас газифіковано, водопровід проведено. Біля будинку культури у нас розміщений стадіон, де ми дуже багато проводимо таких спортивних різних заходів. День села, потім спортивні змагання разом із батьками проводимо. І що хочу сказати, діти надзвичайно люблять, приходять до нас, приходять разом із батьками.
Зразу вам скажу, оскільки в мене в житті перше це пісня, як співак. От, і саме більше любителів пісні, саме більше естрадних виконавців. У нас є вже такі е, учасники, що їм вже за п'ятнадцять років, відколи займаються в наших гуртах, вони є студенти, хтось вже закінчив. От на таких святах, як День Незалежності, звітні концерти, День села, вони приходять до нас, і у нас близько п'ятдесят учасників на сцені.
Справді, це наше покликання. Воно живе десь там, усередині, в куточку душі. І так хочеться передати оце все нашим вихованцям.
Приятним подарком для всіх учасників праздника, представлений Закарпатським заслуженим академічним народним хором, був бал у селі під руководством заслуженого работника культури Наталії Піті-Потапчук.
Я вважаю, що свято більш має підґрунтя духовне, тому що всі, всі працівники культури, народної, аматори народного мистецтва – це люди, які з душою творчо відчувають і життя, і працю. І в більшості це люди сцени, які виступають на сцені, і ті почуття, які вони передають, ті почуття, які відчувають навколо себе, об'єднуються чи у формі танцю, чи у формі пісні, чи у формі п'єси, картині, у вишивках. І я вважаю, що це надзвичайно важливе свято душі і культури, культури кожної людини, яка причетна до розвитку нашої України.
Це свято важливе настільки, е, наскільки і наше життя, тому що е, культура, мистецтво, духовність – це одне ціле, і воно не відокремлюється. І е, ми не можемо ділити Свято. Свято працівники культури роблять щоденно. Для молоді, для дорослих, для людей похилого віку. Де б ми не торкнулися якої галузі, всюди культура, духовність, як кажуть, можливо, воно десь не на сцені, можливо, це працівники культури роблять свою роботу, ну, не показуючи це, але мовчки, і, але ті зернинки духовності сіються всюди і завжди, щоденно, щохвилини і щосекунди. Тому е, я би сказала, що е, наша галузь дуже важлива, хоч, хоча вона не оцінена і ніколи настільки повноцінно не була оцінена. Ми в таких непростих умовах уміємо зберігати і ту художню самодіяльність, яка цінна на міжнародному рівні. Ми завдяки працівникам культури ми зберігаємо і наші традиції, звичаї, обряди. Ми є духовні люди, ми, є, ми сіємо духовність, добро, благодать.
Свято дуже важливо, тому що дуже, в принципі, є можливість зустрітися з колегами в першу чергу, познайомитися з новими колегами. Ми не так часто збираємося і за дружнім таким і столом, буду казати, за е, дружніми побажаннями дуже приємно е, чомусь навчитися нового, для себе взяти, щось показати нове. І, ну, і в першу чергу привітати один одного з професійним святом обов'язково. Тому що культура завжди робить свята для других, а для себе все важко. <laughs> Так що є дуже велика можливість зустрітися. І я своїм всім колегам так казала, що свято все рівно воно є і буде, і незважаючи на війну, війна у нас на Сході, але якщо ми не будемо зустрічатися, якщо ми не будемо дарити добро один одному, повагу, значить ми будемо тим самим відвертати біду від нас. А це є близькість, це є повага, це є зустрічі, побажання, і лише добром ми можемо спасти нашу країну.
Пані Надія, наскільки важливий сей праздник?
Для мене він дуже важливий, тому що я все своє життя практично присвятила культурі. І, і я думаю, що досить багато зроблено мною, наприклад, за своє життя, за свій творчий шлях. Організовано багато колективів, з них тепер діючий народний фольклорний ансамбль «Іршава», який активно бере участь у житті нашого Закарпаття, пропагує нашу культуру за межами України, навіть на всеукраїнських сценах. І стараюся, щоб наша культура, вона жила. Я, наприклад, свого роду такий селекціонер по душі. Я завжди стараюся привити молоді цю любов до народного мистецтва. Бо ці е, мої молоді учасники, от вони студенти, потім вже працюють, у них створюються сім'ї, вони своїм діточкам вже прививають любов до мистецтва. І таким чином це буде, це буде рости, розвиватися наша, наша народна творчість.
Ой, не плачте, моя мамко, не плачте, та ви собі то жалю отложте, служити я вас більше не буду, за вашоє коханічко дякую. Служити я вас більше не буду, за вашоє коханічко дякую. Ой, не плачте, цімборашки, не плачте, та ви собі то жалю Більше з вами я нігде не піду, за вашоє цімборадство дякую. Ой, не плачте, цімборики, не плачте, та ви собі то жалю отложте. Танок з вами я більше не піду, за вашоє цюльованя дякую. Танок з вами я більше не піду, за вашоє цюльованя дякую.
Ну, сьогодні дійсно свято майстрів, то е, мало залишилося тих людей, які від початку роблять якусь річ до завершення її, тому що ми зараз дуже стикаємося в сучасний час з тим, що все е, з деталей складається, все е, з якихось напівфабрикатів. А от якраз майстер, це він робить спочатку річ, починає її, задумує і робить її до кінця. І це дуже важливо зараз, особливо спиратися на народні коріння, на ті традиції наших батьків, прадідів, які дійсно нас навчали жити, виживати в цьому світі і бажати всім добра і злагоди.
Ну, це одно з таких основних свят, бо тому що в культурі в різних сферах кожен має свої професійні свята, але це основне свято, рахую, нашої галузі. І ми раді, що воно в нас є, і що накінець-то вже остепенилися перенесення, і маємо з Днем української писемності це чудове свято.
Це свято, котре дійсно об'єднує не тільки нас, працівників культури, а всі наші національності, всіх наших людей, які проживають на Закарпатті. Під час от святкування десь визначається пріоритетів майбутніх. Тут, святкуючи, можна десь один одного побачити у живій роботі, ну і можна трошки посвяткувати.
Я рахую, що дуже добре, що для керівників, для артистів є можливість празднувати цей прекрасний, шикарний праздник, наш професійне свято.
Це свято культури нашої, це свято наших досягнень і це свято зустрічей наших. І нема, мені здається, найбільшого свята для працівників культури, ніж їх професіональне свято. Це показує нам всі досягнення в жанрах нашого мистецтва, в усіх його напрямках і, звичайно, визначення тих пріоритетів, над якими ми маємо працювати. Всіх вітаю із святом, бажаю здоров'я, творчого натхнення і Божого благословіння, синього, блакитного, мирного неба всім.